Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, що дасть вам підтримку, коли на 13 березня, коли правлять енергії кармічного аркану «Смерть» на три варіанти. Коротко про головне, що дасть вам підтримку на 13 березня. Тому що енергії аркану «Смерть» взагалі не вказують на смерть на фізичному рівні. Це швидше час для того, щоб ви відмовлялися від чогось старого, будували більш конструктивно своє життя, залучали щось нове, корисне у своє життя. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Беремо підтримку для першого варіанта. Перший варіант – Сонце. Для вас взагалі цей день не має меж і обмежень. Щось вас буде надихати. У вас з'являться можливості для того, щоб ви могли себе реалізувати у соціумі, для когось вирішити робочі питання, для когось питання із діточками. Загалом це дуже благосприятлива енергія, яка дає вам натхнення діяти, щось будувати в своєму житті, щось вирішувати. Для вас на цей день взагалі, як кажуть, що перепон не буде. Тож, це день для вас нові можливості, активний динамічний день, можливо, хтось отримає приємні звісточки, або зустрічі з друзями, або, можливо, ви зможете вирішити якісь питання з вашими діточками, як я вже казала. Також, якщо у вас були конфліктні ситуації, то для вас підтримкою буде те, що ви зможете заключити перемир'я або, можливо, отримати приємну пропозицію, яка буде відкривати для вас нові перспективи, для того, щоб ви себе реалізували. Якщо у вас будуть надходити певні запрошення на якісь заходи, це також вам буде корисно і буде давати вам підтримкою. А ще підтримкою буде для вас те, що у вас буде можливість займатися улюбленою справою. Це був перший варіант. Другий варіант для вас підтримка. Туз жезлів перевернутий. Ну, підтримка ваша заключається в тому, що, можливо, ви не бачили певні можливості або шанси, ви їх втратили, просто чомусь не побачили, або обставини так склалися, або, можливо, життя так у нас завжди складається, що ми не все бачимо, все дуже швидко у нас змінюється. І через це ви, можливо, будете відчувати упадок сили, або якісь стикатися будете з перепонами на шляху ваших дій.
Також, можливо, ви взагалі втратите зацікавленість у ваших справах, ну і, можливо, також втрата вашої енергії. Що для вас буде підтримкою? Підтримкою для вас буде те, що ви будете набиратися сили, відновлювати свою енергію, тому що це взагалі для вас не час для нових починань, не час вам поспішати, щоб робити якісь кроки. Ну, можливо, ви наразі ще не все обміркували, або просто у вас не вистачає сили і можливості, щоб щось реалізувати саме в цей день. Тому для вас підтримкою буде те, що ви збережете свою енергію, можливо, хтось для себе пропише план, визначиться із своєю метою, можливо, з новими кроками, що ви будете робити для її реалізації своєї мети. А мета у нас періодично змінюється. Ми хочемо то одного, то іншого, ну, тобто життя не стоїть на місці, тому потрібно до чогось нам рухатися. Але саме в цей день підтримуйте себе, свою енергію і відновлюйте свої сили. І третій варіант для вас підтримка. Сімка жезлів перевернута говорить про те, що, можливо, для вас саме те, що ви не будете вступати у певну боротьбу, можливо, з якоюсь конкуренцією не будете там вирішувати питання саме на цей день. І саме це для вас буде таким, знаєте, розумінням, що наразі ви або не впевнені в своїх діях, або, можливо, ви чимсь пригнічені, можливо, ви неправильно розподілили свою енергію, силу, або, можливо, фінанси, або отримали якісь невигідні пропозиції, можливо, у вас виникали якісь скандали, і ви змушені були підчинятися ну, або обставинам, або певним людям. Та все ж таки, підтримкою для вас на цей день буде розуміння того, що ви боретесь з вітряними мельницями. Обставини наразі ви просто вище ваших можливостей. А вам, якщо ви не вірите в себе, то це заважає. Зараз наразі чомусь ви схильні до якихось неадекватних дій, тому що не можете побачити картину цілою. Тож не поспішайте з рішенням ваших проблем і підтримуйте себе тим, що ви будете обережними і перестраховуватися у будь-яких питаннях. Коли ви будете перестраховані, обережні, то ви зможете уникнути якихось неприємностей. Також, можливо, вам потрібно наразі діяти лише в своїх інтересах і захищати свої особисті межі, особисті границі, кордони і не чинити супротив зовнішньому світу. Тож для вас от саме в таких питаннях буде підтримка. Головне, ви себе повинні зрозуміти самі себе і утриматися від активних дій. Просто набирайтеся сили.